Привіт, друзі! З вами я, Олексій, і сьогодні ми вирушаємо у весняну подорож, де я зустрів Божу корівку, яка показала нам дорогу до фіалки звичайної. А за фіалкою ми зустріли ряст, який заповнив ліс своїм ароматом. Моя зустріч з рожевою магнолією, яка милує око. Наступна моя зустріч була з фіалкою плямистою. Зустріч з рудою красунею, яка полюбляє горішки. Друзі, якщо вам сподобалася моя весняна подорож, ставте лайки та підписуйтесь на канал. Та чекаю на ваші коментарі.